Друзі, вітаю вас на каналі Бамбарбія Т В. Ми сьогодні з Оленою Водолазькою, моєю колегою, зробимо для вас невеличкий огляд дуже класного готелю в Кемері, в Туреччині, на узбережжі Середземного моря, Середземного моря Анталії. Нагадаю, що дістатися до Анталії з України ви можете автобусними рейсами, а також з Румунії, Угорщини, Польщі та Молдови на літаку. Олена, вітаю.
Вітаю.
Давай розповімо про цей гарний готель. Здається, мені він, він, він був мережевий колись.
Так, він, він і є мережевий, там в них якісь внутрішні там франшизи, не франшизи, суть не в цьому.
Угу.
За, він був і є Amara premier palace.
Тобто нічого не змінилося з франшиз, не франшиз, якість не впала, все дуже добре.
Ні. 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 Якість не впала, номери нормальні, харчування нормальне, але да, за що наші туристи люблять цей готель?
Добре.
А, це, по-перше, кемерська зона.
Угу.
А, гори, коли люди купаються, звертають увагу, що, боже, які гори. Ну, це, це таке варто уваги. А, більше того, готель невеликий, не, це, не оці такі, не Pine Beach, скажімо так. Да? На території готелю він, здається, невеликий, але тут все є для комфортного відпочинку. І басейни, і ресторани, і е, как би, корпуси теж, я б не сказала, що це прям там гіпер, гіп, ну, дуже багато, але так, людей багатенько, дуже багато його люблять і їдуть сюди тому, саме тому. А, але територія зонована, є для дітей зона, для дорослих зона. Тобто, в принципі, всім буде комфортно.
Зона відпочинку там маєш.
Зона відпочинку.
Так, зона.
Да, <laughs> зона відпочинку. Всім, всім буде комфортно.
Окей.
Номери є з видом на море і з видом просто на...
Е, тут тип харчування чи послуг ультра, все включено, чи все включено.
В цьому готелі, в цьому готелі «Ультра».
Ага.
По харчуванню ніколи не було там ніяких скарг глобальних. Так, ми розуміємо, що готель не, не із сегменту luxury, але це така добротна, якісна п'ятірка, яка там повністю себе своїм розташуванням, своїм морем, своїм харчуванням, своїми нормальними номерами, вона повністю від, как би, ті гроші, які ви заплатите, ви просто, ну, ви не пошкодуєте.
Тверда п'ятірка. Угу.
Більше того, ця зона Кемера, яку дуже люблять, і ну, багато туристів раніше дуже, дуже багато їхало сюди, зараз трохи менше, там, з зрозумілих причин, але все одно цей готель дуже такий популярний. От це я зняла відео з ранку, коли ще туристів майже немає, ідеальний час для зйомок. Ось ця така територія невеличка, таке сонечко вже зійшло, так прохолодно, сім годин ранку, але ми вже бачимо рушники, які лежать <laughs> біля басейну.
Тобто, ну, це вже наші люди нікуди не діваються. Але такий, ну, комфортний клімат зараз, звичайно, там таке жарішка, я б сказала, так спекотненько, але ми розуміємо, що вже його можна спокійно бронювати там в вересні, там в кінці серпня, в вересні і в жовтні, і ви спокійно тут зможете відпочити. А, значить, територія, яка, яку ми бачимо, вона така дуже доглянута, компактна. Мож, ну, звичайно, там дуже ходити десь у вас там не буде можливості. Тобто це такий, знаєте, не, не такий, що прям тюленячий, але в принципі за рахунок того, що тут все поруч, вам нікуди не потрібно йти.
Слухай, ну тут не скажеш, що вона невеличка, вона компактна, так. Ще й аквапарк є.
Компактно, так. Да, аквапарк для дітей є, все нормально, все працює, протестовано особисто.
Угу.
<laughs> Тому, ну, в принципі, всього достатньо. От я б так сказала, всього достатньо. І за рахунок того, що вам не дуже потрібно там долати якихось, якихось там території великі, ну, комфортно, комфортно і зручно. Тут у нас ви можете під'їсти в обід, якщо не захочете йти в ресторан. Пляж доволі такий широченький, ну, так, піщано-гальковий пляж.
Угу.
Так як це бельдібі, да, захід такий може бути з камінцями, але ну, якщо ви вже такий досвідчений турист, а навіть якщо не досвідчений, ви до нас звернетесь, ми вам все розповімо, всі ці нюанси, да, і ви спокійно собі будете відпочивати. Тобто так, ви можете використовувати якісь там крокси, якісь, якщо, ну, якщо є така потреба, да, якщо вам це не потрібно, каралка, да, каралки, то ви спокійно можете собі, там є в нас такий, такий захід зроблений, зона індивідуального відпочинку, як бачимо, зараз там зараз ще побачимо.
Коралові капці також. Ага.
О, на пірсі також є оці кабани платні, і зона індивідуального відпочинку, там можна індивідуального сервісу, я б так сказала, відпочинку сервісу. Тобто от бачимо, да, там на пляжі, які, це в нас тут вже далі трохи сусідні, як дикий пляж. І ось оця зона індивідуального відпочинку там далі. Ви там собі спокійно можете, ну, зняти додатково і сервіс отримати.
Угу.
Номери нормальні, я б сказала. Вони не вбиті, вони підтримуються в належному стані, не маленькі, вони такі величенькі, достатньо комфортні.
Угу.
Балкон маленький, але ну, тут він не дуже використовується для того, щоб там посидіти. Це не тераси там середноморські, це просто балкон. А от номер твін, по ідеї, тут може там бути два плюс один розміщувати спокійно. Спокійно, да, оцей диванчик такий є. Ну, тобто, номери комфортні, нормальні, все працює, всього достатньо.
О, це таке даже під дахом, да, таке, на даху.
І навіть, да, навіть видно море там є.
Угу.
Ну, тобто, Як на мене, дуже вдалий такий е, варіант для, для відпочинку.
Слухай, ну інтер'єр дуже.
Нормальний, ну нормальний, це, це не люкс, нічого там такого, але от він, він доглянутий.
Да. Угу.
Бар звичайний, в барі там водичка, якісь оці напої, чайочки, це все не дається, але ми розуміємо, що це не, не люкс-готель, тому там не буде особливості там якихось цих. Сейф є, і ще це, то був у нас був номер стандарт, ще от дуже туристи полюбляють номери да, дуплекс, вони двох, двоповерхові.
Угу.
А, якщо у вас там дорослі діти чи не дорослі, або там підлітки, ви можете забронювати спокійно, там, ну, полюбляють оці сходи. Ну, тобто номери нормальні.
Ну, такі сімейні номери для великої родини. Дуплекс.
Так, так, так.
Угу.
Але за рахунок того, що вони розташовані, ну, не в зоні одній, да, там, а на першому, першому, другому поверсі. Тому, ну, як для сімейного можна використовувати, як парам можна їхати також. Є деякі, деякі пенсіонери, які полюбляють готель, просто їдуть і как би, ну, кому не потрібні там особливі розваги, ну, теж можна знайти місце, да, там якесь тихе, укромне.
А, тут ще два, два санузли, так розумію.
Тут повноцінний, да, да. Тобто це повноцінний такий дуплекс, ну нормально все, в ньому все нормально.
Добре. Слухай, гарно, все гарно. Да.
А, розваги, звичайно, турецький будь-який готель турецький, як без розваг? Ніяк. Тому сцена, вони проводять якісь октоберфести, тобто такі купа тематичних оцих там фестивалів, в них це все є.
Це якийсь китайський цирк.
Щось таке, да.
Таке, да. Професій, професійні, це не аніматори, професійні артисти вже бачимо.
Да, ну, тобто готель для комфортного відпочинку будь-якої категорії туристи я б не стала виділяти окремо там якісь або там для дорослих, або ні.
Ага.
Тобто в них, ну, універсальний, я б сказала так, універсальний в, в доброму місці.
Угу. Добре, зрозуміло.
Е, можна рекомендувати. Хоч харчування Ультра Ол, більше того, на Booking е, рейтинг вісім і п'ять.
вісім і п'ять. Тож, може ще додати, що до Ультраол, можливо, там йде щось джакузі, сауна, спа, а-ля карти.
А-ля карти, спа є, Wi-Fi безкоштовно, Wi-Fi безкоштовно по всій території в номерах, три ресторани, включаючи італійський а-ля карт, там ще якийсь морський а-ля карт, але все одно вони там кожного року щось там міняють, якісь умови свої, але по харчуванню питань, питань не було.
Угу. Угу. Ну, а окрім основного ресторану, ще є додаткові ресторани.
Ще є, да, ще є, да, бари, бари є, звичайно, ну, тобто, все як завжди, все як завжди, Туреччина як завжди.
Добре. Угу. Зрозуміло. Угу.
А, як ми зараз можемо сюди потрапити?
Давай.
А, значить, е, авіа. Перший варіант е, з Сучави. Чому з Сучави? Чому з Сучави Румунія?
Румунія, хорошо, добре.
Да?
Угу.
Ну, по-перше, що звідки, якщо ви їдете з Києва, Ви можете сісти на потяг Київ-Чернівці, нічний.
Угу.
Зранку сісти, зранку пересісти на трансфер, який, який організовує туроператор, під рейс.
Угу.
Тобто ви сідаєте, приїздіть, на, там, він приходить десь о восьмій з чим-то. О дев'ятій ви вже виїжджаєте, з куди вас там забрали, з Чернівців, чотири-п'ять годин з врахуванням кордону, і вас привозять прямо в аеропорт. Тобто, по факту, рейс Сучави десь там в п'ятнадцять з чим-то, і ви вже під'їжджаєте перша пів на другу, приїжджаєте в аеропорт, сідаєте в літак, і ввечері ви вже, ну, пів, після обіду ви вже в Туреччині, і до вечора ви вже спокійно собі в готелі відпочиваєте.
Угу.
Тобто, е, Сучави я б, мабуть, навіть ще, ну, більше розглядала, ніж з Бухаресту. До Бухаресту цей трансфер, який з Чернівців до Бухаресту, він довший, ну, далеченький.
Далеченько, далеченько.
Хоча іноді там бувають цікавіші ціни, але, ну, туристи все одно, ну, якби ті дві-три тисячі гривень і оці дванадцять годин, ну, не дуже зручно. Але, якби, як варіант, це такий варіант теж є. По цінам, наприклад, якщо ми беремо сім ночей в готелі на ультра все включено, номер для, для двох дорослих, найближча така комфортна дата і нормальна ціна дев'яносто чотири тисячі на двох. Тобто напополам сорок п'ять, там, сорок сім тисяч на одного. На, на, це в нас повний пакет, який включає в себе авіа, трансфер на курорті, проживання на ультра все включено, плюс страхування. База. Наприклад, якщо ми беремо з двадцять четвертого нуль восьмого, це вже в нас буде трохи дешевше, десь дев'яносто три тисячі.
Угу.
Якщо ми на двох, якщо ми беремо вересень, жовтень, і деякі люди спеціально їдуть саме в цей період, тому що вже не така жарішка, вже не так жарко, менше людей, менше туристів з дітьми, то ціна буде ще комфортніша для вас.
Я теж раджу, да. І людей не так.
Тобто, а так як в нас чартерна оця програма Сучави заявлена там до жовтня, ви собі спокійно можете спланувати, викупити зарані ці квитки і спокійно собі їхати відпочивати. Також ми можемо розглядати цей готель з вилітом з Кишиньова. Якщо там з Кишиньова летіти, то двадцять третього, наприклад, ціна дев'яносто три чотириста, тобто різниці майже немає. Ви дивитесь, де ви знаходитесь, як вам краще їхати. Можливо, ви будете їхати, наприклад, до Одеси власним авто. Теж варіант, якщо з Кишиньова, да, там. Тобто тут, тут вже, звичайно, ми зможемо порекомендувати і, ну, подивитися, як зручно вам. Якщо ви, якщо ви знаходитесь не в Києві, а там, наприклад, в Кривому Розі, ну, тобто тут вже як, як дістатися.
Дістатися до аеропорту.
А, також ще, наприклад, да, а, всі знають, що ми можемо Продати тур з вилітом з будь-якої європейської країни. Наприклад, можна полетіти з Праги в цей готель. От на дев'яте нуль восьме ціна сто двадцять дві тисячі на двох. До чого це я? Да, там?
Угу.
Тобто різниця суттєва. Різниця суттєва. Туристи задаються питанням, а чому так? А звідки взагалі такі ціни? Ну, судячи з усього, обслуговування літаків в аеропорту, різна ціна Європи і так далі, Кишиньова і навіть, навіть Румунії. І, і звідки ця базова ціна, вона, вона інша. Також ми можемо продати тур з, з автобусом з Києва. Наприклад, десятого нуль восьмого сім ночей в готелі будуть дев'яносто дві тисячі. Різниця, вона просто ну, смішна по факту.
Ну, краще літаком.
Смішна. Уже краще, <laughs> як би, вже доїхати до той Сучави, ти доїхати до того Кишиньова і спокійно собі там за дві години долетіти і не їхати ці.
Так.
Але, ну, така пропозиція є. Є туристи, які обирають автобус для свого відпочинку, бо там з якихось своїх причин. Тому, ну, ми можемо запропонувати будь-що.
Лучше. Да, це добре. Так, на цьому що з нашим оглядом? Чи є якась інформація?
Все, ні, все, все, все ми тут розгля-, все розглянули.
Угу.
Готель для е, відпочинку рекомендований, е, можна летіти і відпочивати.
Добре, дуже лише е, лишається е, зауважити, що ми зробили ще один е, огляд ще одного гарного готелю. Це е, екс-клаб Саліма, Бая Саліма в Кемері. Так що е, дивіться на каналі у нас е, це огляд також. Та звертайтеся до Олени по бронюванню. Дякую вам, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал та поширюйте це відео. Пишіть, пишіть коментарі, якщо були, не були, да, і відпочивайте.
Якщо ви були в цьому готелі,
Дякую вам за все.
Бам, Барбі, бам, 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 Барбі, я, я, бам, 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 бам.